Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поява первісної людини на території України. Весь первісний період історії стародавнього світу, і в тому числі історії України, поділяється на декілька археологічних періодів. Назва періоду залежить від матеріалу, з якого в основному виготовляли знаряддя праці первісні люди. Так, найдавнішим періодом є Кам'яний вік. Кам'яний вік – це одна з найважливіших епох в історії людства. Протягом тисячоліть людина, пізнаючи світ, здійснила важливі для свого існування відкриття. Вона опанувала вогонь, спорудила перші житла, пошила перший одяг, винайшла луки стріли. Пізнаючи властивості дерева, каменю, кістки, вона полегшувала своє життя і перетворювала навколишнє середовище. Кам'яний вік являється ще і найдовшим періодом в історії людства, тому він поділяється на три періоди. Палеоліт – давній кам'яний вік, який тривав на території України приблизно від 1 мільйону років до нашої ери до 10 тисяч років до нашої ери. Мезоліт – середній кам'яний вік. Він тривав приблизно з 10 тисяч років до нашої ери до 6 тисяч років до нашої ери. І неоліт – новий кам'яний вік. Він тривав з 6-го тисячоліття до нашої ери по 4 тисячоліття до нашої ери. З часом люди навчилися використовувати метали і вже наступні періоди дістали назви енеоліт або мідно-кам'яний вік, він тривав з 4 по 3 тисячоліття до нашої ери. Епоха бронзи, вона тривала з 2 по 1 тисячоліття до нашої ери, і доба заліза, вона розпочалася приблизно у першому тисячолітті до нашої ери. На українських землях первісна людина, її ще називають архантроп, і ще таку людину називають пітекантроп, з'явилася приблизно 1 мільйон років тому. Початкове розселення людства, на думку більшості вчених, почалося з Африки приблизно 3,5 мільйони років тому. На територію України перші люди прийшли через Балкани і Центральну Європу. Це був ранній вид людини, її ще називали Homo erectus, людина прямостояча або пітекантроп. Найдавніші сліди діяльності пітекантропів виявлено поблизу села Королеве на Закарпатті, яка датується 1 мільйоном років до нашої ери. Крім Закарпаття, архантропи або пітекантропи мешкали у передгір'ї Криму, північно-східному Приазов'ї, пізніше на землях сучасної Житомирщини.
Виявлено кілька десятків стоянок архантропів. Поблизу сіл Королева та Рокосове на Закарпатті, Кирилівська стоянка в Києві, Лука Врублівецька на Дністрі, це сучасна Хмельницька область, і село Амвросіївка на Донбасі. Пітекантропи проживали невеликими групами. Такі групи називалися первісне людське стадо. Застосовували знаряддя праці з каменю, винайшли ручне рубило. На місцях стоянок споруджували житла з переплетених гілок, усередині яких горіли вогнища. Homo erectus або пітекантроп був першою людиною, яка почала використовувати вогонь. Хочу звернути увагу, не видобувати, видобувати вогонь вони ще не вміли, а тільки використовувати цей вогонь для захисту від хижаків, приготування їжі та зігрівання. І вони майстерно навчилися зберігати цей вогонь і навіть переносити його з місця на місце. Наступний вид людини, який з'явився на наших землях, це були неандертальці або палеоантропи. Вони з'явилися на території сучасної України приблизно 150 тисяч років до нашої ери. Відомо майже 200 стоянок, зокрема Молодове на Дністрі, Чернівецька область, печера Киїк-Коба у Криму і Мізинська стоянка на Десні. Неандертальці жили під час найбільших зледенінь. Останнє таке льодовиковий період відбувався приблизно з 40 до 35 тисяч років тому, що змушувало їх селитися в печерах або споруджувати наземні будівлі. Одяг шили з хутра. Знаряддя праці в основному виготовляли з кремнію. Неандертальці були вмілими мисливцями, полювали на мамонтів, носорогів, зубрів, займалися рибальством і збиральництвом. Під час археологічних розкопок на стоянці Молодове і Пронятин вчені виявили лопатку мамонта з різьбленим орнаментом та кістки бізона із зображенням тварин, що свідчить про зародження у неандертальців образотворчої діяльності. А у гроті Киїк-Коба, що в Криму, були знайдені поховання із заупокойними приношеннями. Таким чином, це свідчило про появу перших релігійних вірувань у неандертальців. У пізньому палеоліті з'явилася людина розумна. Латинська назва цієї людини Homo sapiens або людина сучасного фізичного типу. Вона сформувалася наприкінці палеоліту приблизно 35 тисяч років до нашої ери.
Вчені назвали таку людину кроманьйонцем за назвою грота Кроманьйон у французьких Альпах, де вперше було знайдено останки людей цього типу. На території України найбільше стоянок кроманьйонців виявлено в долинах річок Дністра, Південного Бугу, Дніпра, Десни та Сіверського Дінця. Вони будували наземні житла, напівземлянки та землянки. Для будівництва житла використовували кістки і шкури великих тварин, а також дерево. Основне заняття кроманьйонців – мисливство. Полювали вони на мамонтів, північних оленів, носорогів. Використовували кам'яні наконечники для списів, дротики, ножі, сокири, скрибачки, проколки. Техніка виготовлення знарядь праці з каменю у кроманьйонців була вищою, ніж у неандертальців. Кроманьйонці займалися також рибальством та збиральництвом. Для обробки продуктів збиральництва користувалися плитами, зернотерками, пестами, терочниками. Під час археологічних розкопок знайдені зразки первісного мистецтва – скульптури, гравірування та живопис. Основні поняття, які потрібно запам'ятати. Кам'яний вік – найдовший культурно-історичний період у розвитку людства, коли основні знаряддя праці виготовляли переважно з каменю, кістки та дерева. Тривав від появи першої людини в Україні приблизно 1 мільйон років тому до віку обробки металів, це приблизно четверте тисячоліття до нашої ери. Привласнююче господарство. До нього відносять збиральництво, мисливство, рибальство. Тобто таке господарство, коли людина привласнювала у природи все в готовому виді, привласнювала дари природи. А я дякую, що слухали мене уважно.